Доброго вечора, любі українці, доброго вечора, батьки, діти і люди планети Земля. Зараз у нас дев'ятнадцять годин п'ятдесят чотири хвилини. Ми з вами у верхній межі Сергієвої пустині. Сьогодні у нас двадцять четверте серпня дві тисячі двадцять третього року, День Незалежності. Всіх вас поздоровляю, бажаю вам міцного здоров'я, бажаю вам радісних думок і <clears throat> нашої перемоги над ворогом. І всім людям у родинах спокою, порозуміння, взаємодопомоги і Божої любові для того, щоб люди могли у єдності потихеньку будувати своє майбутнє. А коли е, несподівано ворог, то об'єднатись, дати відсіч і знову відбудувати те, що не добудовано. Всім бажаю щастя, здоров'я, радості і Божої любові в ваших серцях. З вами був Сергій Голосіївський, одинадцятий коридор тропи Серафима Саровського, Сокральне Голосієво, місто Київ. На все добре, любі мої.